Всім привіт! 12 листопада. Я в Іспанії, в Валенсії. Тут вже майструють головну ялинку міста. А я розпочинаю цей новий влог, не зовсім туристичний, проте, можливо, трошки навіть і інформативний. Зараз знаходжуся в Валенсії, куди отак спонтанно приїхала. І скоро рушатиму далі Іспанією в Аліканте. І вже з Аліканте буду знайомитися, бо якщо в Валенсії я вдруге, то в Аліканте я поїду вперше. Але не засняти ялинку я не могла, тому давайте насолодимося цим видом, площею взагалі. Трошки в мене є ще час тут прогулятися. І дякую, що ви зі мною мандруєте і туристично, і не зовсім туристично, а так спонтанно, тому що спонтанність – наше все. Ніколи не думала, що я буду тією людиною, яка отак за 2 дні до виліту купує собі квиточок і летить кудись. А так от сталося. Так виглядають всі ці процеси монтування. І така от ялинка в Валенсії буде. Я думаю, що буде гарна. Дуже подобається мені ця площа. Неподалік від вокзалу я гуляю, тому що скоро мій потяг. На нього вже є квиточок, але ще є трошки час погуляти. Цікаво, коли буде відкриття. Є в мене час тут пошвендіти, і я дуже вдало ось підійшла до цікавого місця. Український дім – це заклад з українською кухнею. Тут одразу я проходила повз, вже почула українську мову. І в Валенсії насправді багато подібного, і це радує, що тут багато закладів з українським присмаком. Ну і, звісно, я не могла пройти повз, і я вже тут всередині. Показую вам меню, меню тут планшетом отак. І я вже просто в мене слина виділяється і не зупиняється. Я вже снідала, тому буду сьогодні по десертах, але вам покажу, який тут шикарний вибір. Тут і вареники, і все нас, і пельмені, зрази, стейки. Ой. Меню дуже різноманітне. Є великий вибір десертів, вони також на вітрині, я зараз їх покажу. Серед десертів є ліниві вареники, страва мого дитинства. Ну, сирники, звісно, вареники з вишнями, млинці. І є дуже багато тортиків. Зокрема, смерекова хата, київський. Я замовила львівський сирник. Ось. І буду грузинський лимонад. Вибір може так собі, але просто каву вже, як так собі, мається на увазі, що, ну не знаю, не узвар, <laughs> але хочеться лимонаду. І я дуже рада, що ми в такому місці сьогодні, тут, в Валенсії, в Іспанії.
На столі вже наші страви, десертики, тархун. Це Наполеон. Забираю, забираю від мене бігом. А це львівський сирник. І наш рахунок одразу, бо на потяг треба буде бігти, тому попросили одразу розрахуватися. Сирник, торт, лимонад. Бачите, українською навіть написано в чекові. Такі ціни. І з нами ось тут хто? Оля Полякова. Це, друзі, я вже в будівлі вокзалу. І тут зараз частково ще проходить ремонт. Зараз вам покажу вже відкрито те, що для людей. Минулого року, коли я приїжджала, був повністю на реконструкції ще цей вокзал. Зараз такі гарні мозаїки тут доступні для споглядання. А я поспішаю на свій потяг. А, ось вона, реконструкція, бачите, ще продовжується. Але вже можна тут хоч іти. Може, раніше можна було, я не знаю, так стверджую. Мені треба знайти табло для початку. Потяг, поїзд на Аліканте. Так, ось уже третя платформа. У нас квитки куплені заздалегідь в інтернеті на цей поїзд. Це інтерсіті. Будемо їхати в Аліканте. Отак він виглядає вже на місці. Бачите, вже такий приїхав, стоїть. Це не наш? А який це? Я думала, це наш. Це не наш. Ну. Ні, це наш. Це наш. Він приїхав, і ми на ньому зараз поїдемо. У нас 17-й вагон. 17-й вагон. Є тут вагон-ресторан. Побачили вже. Ось бачите, Аліканте у нас 0,17 треба знайти. Майже в кінці. Я вже на своєму місці. Місця в квитку вказані. У мене 8, 8С. Так, тут, бачите, по два крісла в різних напрямках за і проти руху. Є вказівник на кафе, на вбиральню, 22 градуси всередині поїзда. І скоро рушатимемо в Аліканте. Крісла зручні, такий інтерсіті швидкісний. У нього такий красивий ніс.
Дуже класний. Потім з вами, може, там пройдемо, подивимось, що там.
Коштував квиток приблизно 14 євро з особи і їхати близько 3 годин, 2,5 години.
Що, всіх вітаю в Аліканте. Це цибулька, отак вигукує мене десь там в Тірані з готеля. А я вже в Аліканте. Що, друзі, вже встигла зайти в Джибар, запитати, чи можна мене пофарбувати, щоб не втрачати дарма час. Все одно мені фарбуватися, що в Тірані, що тут можна, а тут є Джибар український наш. І я зайшла, там українською спілкуються, мені надали інформацію щодо такого фарбування. Треба зробити фотку, відправити, щоб майстру там переслали, щоб визначитися взагалі, що ми будемо робити і чи буде віконце для мене. Тому от чим я займалася поза кадром, хочу освіжити фарбування. Ну, це не сьогодні, але це от до суботи я тут буду. Ми вже визначили, що додому в Албанію я лечу в суботу з Валенсії. І треба буде знов, до речі, їхати таким самим інтерсіті в Валенсію в суботу вечірній рейс. Отже, зараз середа, є ще четвер, п'ятниця і повна субота для, ну, як мінімум, для того, щоб познайомитися з Аліканте і пофарбувати волосся. А цей казковий будиночок, я от стала біля нього і думаю, що це? Спочатку подумала, що може це якийсь театр, бо мені здалося здалеку, що це афіші. Потім придивилася, а там про інше в цих плакатах, на соціальні теми там сюжети. І подивившись в картах, я зрозуміла, що це мерія, муніципалітет Аліканте, такий він маленький і схожий мені на казковий будиночок. Взагалі тут так казково, подивіться, пальми, сонечко. І лунає українська мова дуже часто. Я вже заходила тут і в Сефору, і в Зару, і чую усюди українців. Це класно. На таку чарівну вуличку зайшла. А тут риба піймала людину. Поаплодуємо їй. Хто тут у нас такий стоїть? Добрий день. Отак казково в Аліканте. Це 5-та година вечора, і я всілася на набережній. Нарешті. Я ж досі з сумкою оце гуляю, трошки так і плече, знаєте, не відпочиваю. Але я відпочиваю, дивлячись на це все. Зараз вам покажу. Подивіться, яка набережна. Ну, який вид відкривається з того місця набережної, де я зараз сиджу.
У нас там в Албанії темніше раніше. У нас о 4-й вечора вже темно, а тут 5-та зараз, і сонце тільки сідає. А це з іншого боку моєї лавки. Оце мені сказали, чи не найбільш висока будівля Аліканте. Є ще якийсь другий хмарочос і все. Ну і інсталяції до Різдва. Я вже бачила купу ялинок за сьогодні. І в Валенсії, і в Аліканте. І ялинки чудово собі поєднуються з пальмами. Це у нас хтось перепливає. Ось я і на пляжі. Виявляється, тут так гарно в цьому Аліканте. Сюди не дуже хотіла їхати чомусь, не знаю. Я така, типу, треба, все. Уявляєте, людину заставили приїхати в Аліканте. Я кажу, і мені, ну, вон, бачите, смішно. Але як тут гарно. І така свіжість від води. Я не хочу там по піску багато ходити кросівками, але подивитися на все це. А ще в мене в програмі полізти до того замку завтра. Гляньте. От десь в такий самий час доби там буде гарно. Просто без сумки з речима буде краще. Як тут красиво. І хто в чому? Хто в куртці в шльопках, хто в футболці і в валянках, в угах. Якийсь круїзний теж корабель он іде. А це якийсь крутий готель. Ну, я думаю, що крутий, тому що він один тут отак на березі безпосередньо. Дуже мені тут подобається. Це трошки нагадує все, що я бачила до цього. Трошки мені Італію нагадує, от Аліканте. Трошки мені нагадує навіть і Туреччину, знаєте чим? Ну, от поєднанням, що тут і так гори. Ну, Албанію не нагадує. Я походила тут, знаєте, вже заходила і в Сефору, і в це. <laughs> І оцим Албанія відрізняється. Там таких магазинів немає. Я дуже голодна до цього, вже накинулася на магазини, займалася зирінгом.
А далі в мене була важлива програма. Я вивчала кухню цього регіону. Почала з напоїв, а саме з вермуту, бо це справді важливо. Ну і досліджувала місцеві тапаси. Отак, далі поїхала автобусом та заселилася до знайомих, які надали безкоштовне проживання в їхній оселі тут тимчасово на декілька днів, тому що я вимушена сюди приїхала. Тому у друзів знімати не буду, ну, якось так Коректніше буде з мого боку. І я в наступних відео покажу вам Джибар в Аліканте, український наш заклад, і також щось інше теж подивимося. Дякую, що ви мандруєте зі мною, отак спонтанно, туристично і не дуже. Побачимося в Іспанії, в Албанії, а також в інших країнах. Підписуйтесь на мій Instagram і за традицією кажу: слава Україні!